Доброго дня, мене звати Олександр, я менеджер компанії KVERB. Вашій увазі хочу представити німецький фрезерний оброблювальний центр DMU 50 T. Станок оснащений автоматичною зміною інструментів на 16 позицій. Стоїть 9 кВт шпиндель з конусом СК-40 до 9000 обертів. Стоїть стойка Heidenhain 426. Станок трьохосьовий, хід по осі X 500 мм, по Y та Z 400 мм. Також є дві додаткових осі, які повертаються вручну.